Обсяг обласного бюджету на поточний рік становитиме 3 мільярди та майже 347 мільйонів гривень. Порівняно з минулим роком через зміни у законодавстві очікують менших надходжень – приблизно на 150 мільйонів гривень. Але на основні виплати, а це зарплати та енергоносії, грошей у казні повинно вистачити.
В першу чергу це забезпечення видатками на виплату заробітної плати працівникам бюджетної сфери. Хочу зразу сказати, що тепер у нас буде фінансувати з обласного бюджету 184 установи, а було 147. Що стосується енергоносіїв, це виконання бюджетного кодексу, стаття 77 теж враховано у потребі, збільшуючи їх до касових видатків минулого року на 30%.
На стадії формування бюджету наразі не передбачені кошти на капітальні видатки. Це будівництво та ремонт. Багато що залежатиме від коливань тарифів на енергоносії. Зараз ніхто не береться прогнозувати, як вони можуть змінюватися.
Ми усвідомлюємо, що бюджет потрібно приймати, у нас іншого виходу немає, але я стою на тій позиції, якщо у будь-якого депутата, у громади є заперечення, є нерозуміння процесу, ми зобов'язані розглядати його декілька днів, якщо потрібно, і до пізньої ночі. Тому в основному це ми закрили енергоносії, зарплату, існування комунальної послуги. В березні місяці будемо перезаглядати.
Чи буде прийнятий обласний бюджет у такому вигляді, проект якого розглядають зараз, стане відомо у п'ятницю. Того дня відбудеться сесія обласної ради. І наскільки оптимальним для Житомирщини стане саме такий кошторис, покаже голосування депутатів.